Вітаю вас, друзі! Днями у росіян запитали, як вони ставляться до того, що російська армія втекла із Херсону, і вони чомусь не змогли відповісти.
Наши войска сдали Херсон.
Но я еще на свободе хотел немного понаходиться.
О потере Херсона.
Росіянам чомусь дуже неприємно говорити взагалі на цю тему, на тему чергової поразки російської армії.
А обсуждать сдачу Херсона нет тут о чем.
Кто-то где-то, не знаю, не доработал, может.
Цікаво, що ж такого сталося, адже іще напередодні повномасштабного вторгнення росіяни кричали, як вони збираються усіх побєдіть.
Победим, кого-то победим. А кого победим?
Тепер замість того, щоби побєдіть, росіянам чомусь дуже обідно.
Обидно, конечно, за все. Обидно.
Спасибо.
Кожна ваша підписка на мій канал, друзі, збільшує вашу русофобію. Тому обов'язково просто зараз візьміть та підпишіться на мій канал. І авжеж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби воно набрало більше переглядів. І сьогодні будемо із вами спілкуватись про те, що відбувається на тимчасово окупованій території Херсонської області. Пам'ятаєте, днями я у випуску показував, як російські солдати казали, що вони тікали дуже добре із правого берегу Дніпра, що їхня втеча була просто прекрасна.
И просто люди упускают из вида, насколько это было тщательно, хорошо спланировано и просто отлично выполненная операция.
Так ось мені скинули ексклюзивне відео того, як росіяни насправді тікали. Група окупантів сіла у човен, хотіла знищити інший човен, який залишався біля берега, але раптом по них почали стріляти свої ж.
Мелкую расстреляй. Движок расстреляй. Стой, свои!
Никаких потерь среди личного состава, вооружения, военной техники и материальных средств не допущено.
Через політику Ютубу я не можу вам показати, на жаль, повне відео, але якщо що, воно традиційно є у мене у телеграм-каналі, посилання лишаю в описі до цього відео. А ще справи у російських загарбників якось не дуже вже і на лівому березі Дніпра. Вони поки іще сидять у Олешках, це навпроти Херсону, але скаржаться, що туди прийшов типовий руський мір. Немає води, немає світла, немає зв'язку, зате є російські ганчірки.
В городе нет электричества, нет связи. Ну, на административных зданиях видим флаги Российской Федерации.
Окупаційна адміністрація Олешок повідомляє, що вона начебто займається евакуацією місцевих.
Каждый день мы эвакуируем, начиная с утра, заканчивая где-то до 17:00, эвакуируем людей.
Проте насамперед із міста тікають зараз російські пропагандисти.
Так, выскакиваем из Олешек. Возможно, последний раз мы тут. Но мы сейчас отсюда выскакиваем и даем газу.
А от російські солдати там іще поки залишаються, ховаються у підвалах.
Сидим в подвале уже сколько, час, полтора часа. У кого-то уже обеденный перерыв.
Проте далеко не усі російські солдати сидять на своїх позиціях на лівому березі Дніпра. Наприклад, мобілізовані починають тікати зі своїх позицій.
Мы, военнослужащие 359-го Смоленского мобилизованного полка. Вчера мы были вынуждены организованно отойти от наших позиций.
Їм чомусь дуже не подобається те, що вони приїхали на війну вбивати українців, а українці беруть і по них стріляють.
Мы занимались своими бытовыми делами, и по нам был нанесен довольно мощный минометный обстрел, в результате которого были погибшие.
Вони хотіли поскаржитись командуванню на те, що вони приїхали на війну, а на війні по них стріляють, але не змогли цього зробити, бо із командуванням немає зв'язку. Треба було брати приклад із тих окупантів, по яких стріляли свої, коли вони тікали через Дніпро, і просто для зв'язку гучно кричати.
В результате попытки скорректировать наши действия оказалось, что у нас нет связи ни с руководством полка, ни с командованием батальона, ни даже между подразделениями не было организовано никакой связи.
Зрештою, саме тому вони й були змушені втекти зі своїх позицій. А ще розповіли, чому українці мають іще більше допомагати українській армії, зокрема безпілотниками. До слова, якраз ми зараз закуповуємо нову партію.
Подлетали дроны, просто указывали места, и одно подразделение, позиции одного из подразделений были полностью уничтожены. Далее прилетели квадрокоптеры, которые способны нести на себе заряды, гранаты. Начали сбрасывать их точечно в ячейки.
Я гадаю, що даремно вони записали оце відео, тому що їхні матері можуть це побачити, потім будуть записувати нові відеозвернення і солдатів, зрештою, покарають.
Говорят, что если твоя мать там не успокоится, скажи ей, то мы заберем у тебя телефон, мы тебя накажем. Так и знайте, что ты будешь страдать из-за своей матери.
Можливо, навіть росіянам доведеться взяти своїх мобілізованих у полон, як вони вже неодноразово робили із тими, хто відмовлявся іти воювати.
Он сидел запертым в подвале вместе с другими отказниками.
Это в подвале, где сейчас находятся все отказники. Как брат сказал, их там сейчас находится, где-то находилось, когда они были, 250 человек.
Это просто плен, русский плен.
Але родичам мобілізованих росіян точно не варто переживати, точно не слід за щось турбуватися, тому що навіть якщо їхні батьки чи сини подохнуть на війні проти України, або якщо їх розстріляють свої, завжди можна отримати, ні, вже навіть не грабовую ладу, а просто вугілля.
У нас и отца, получается, забрали по работе тоже, и мужа мобилизовали. Как бы сами все теперь только делаем. С этим хорошо нам подсобили.
Втеча росіян із Херсону на лівий берег Дніпра абсолютно ніяк їм не допоможе, тому що Збройні сили України звільнять усю територію України, виб'ють російських загарбників, де б вони на нашій землі не перебували. І давайте повернемося до того, що думають самі росіяни про те, що їхня армія ганебно втекла. А нічого вони не думають, вони взагалі не можуть зрозуміти, що ж відбувається.
Как это Херсон потеряно, как это понять? Она что, была раньше, что, я вообще понять не могу.
Але до деяких усе ж таки доходить прозріння. Виявляється, що Херсон – це таки Україна, а у Росії справи будуть тільки гірше.
Ну, вы знаете что? Это же не наша территория. Мне так кажется, ничего хорошего не будет.
Я маю для росіян дуже просту пораду. Якщо вони не знають, що ж думати про чергову поразку російської армії, то їх завжди може навчити Ілля Кива, той самий зрадник України, який втік на Росію, хоча раніше казав, що особисто вбивав російських солдатів.
И если нужно было отвести войска на другой берег Днепра, значит, для этого существовали просчеты, подсчеты, анализ.
Коротше, росіяни, щодо Херсону і щодо будь-якої поразки російської армії, ви маєте стулити ваші пельки. Інакше Ілля Кива, оцей клоун, відправить вас у окопи.
Что вы хотите? Чтобы война шла так, как вам нравится? Я прошу прощения. Тогда возьмите автомат в руки и в окоп.
Становище російської армії на лівому березі Дніпра на Херсонщині погане і буде тільки погіршуватись, тому що Збройні сили України не припиняють по ним постійно бити. І оскільки російська армія отримує поразку за поразкою і нічого із цим зробити не може, вони вдаються постійно до терору проти цивільного населення. Протягом останніх 2 днів росіяни зробили кілька масованих ракетних атак по нашій енергетичній інфраструктурі і сьогодні вже навіть і по газовій. Російська армія завдає ці удари із авіації, і у тому числі із кораблів Чорноморського флоту, саме тих, які були атаковані кілька тижнів тому невідомими маленькими човниками.
Получил какие-то повреждения один из тральщиков, и Фрегат «Адмирал Макаров» там поцарапали.
По тем данным, которые есть у меня, повреждения получили три корабля. Степень повреждений я пока не знаю.
Це українська розробка, надводний дрон «Камікадзе», який здатен завдати серйозної шкоди Чорноморському флоту Росії, тому самому флоту, який випускає по нас із вами ракети. Зараз триває збір якраз на один такий дрон, вартість якого становить 10 мільйонів гривень. Зібрано вже 4 мільйони. І я вас закликаю, друзі, обов'язково до цього збору долучіться. Усі необхідні реквізити я лишаю в описі до цього відео. Пам'ятайте, нам із вами далі буде непросто. Нам із вами далі може бути навіть складніше, аніж зараз. Але ми обов'язково усі виклики витримаємо, ми пройдемо крізь усі випробування і переможемо. Але поки що для цього усі ми маємо працювати на перемогу та допомагати Збройним силам України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.